Дітки, запрошую вас прогулятися на ферму до дяді Вані і познайомитися з її мешканцями. Є на фермі в нас звірятка: котик, песик, козенятко, коник, баранець, корова. В нас сімейка пречудова. Живуть ці звірі біля людини і називаються свійськими. Люди за ними доглядають, а вони приносять людям користь. Давайте привітаємося до них. Добрий день, котику! Доброго дня, песику! Доброго дня, корівка! Козенятко, добрий день! Конику, привіт! Доброго дня, вівця! Свинка, привіт! Ну що ж, дітки, давайте ближче познайомимося з свійськими тваринками і дізнаємося, де ж вони живуть, як люди називають їхніх діток, яку їжу вони вживають. А ось і загадка про першу тваринку. Відгадайте, хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Це кішка. Молодці. А де живе кішка? Так, кішка живе поруч з людьми в їх будинках. А як же звати дитинчат кішечки? Молодці, це кошенята. А що полюбляє їсти кішечка? Вона любить поласувати рибкою, молочком, а ще люди їй купують в магазині кошачий корм. Кошенята дуже веселі і полюбляють грати клубочком. Ось і сьогодні маленьке кошеня грається клубочком. І цей клубочок покотився, покотився і покотився. Давайте ми з вами підемо за ниточкою клубочка і побачимо, до кого ж покотився клубочок. А клубочок прикотився ось на це місце. А хто тут живе, ми з вами дізнаємося, відгадавши загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно. Гав, гав, гав. Пильно двір охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. А де живуть песики? У песиків є окремий будинок, який називається буда. Вони дуже полюбляють спостерігати за всім подвір'ям, яке охороняють, саме з буди. А як же називають дитинчат песиків? Так, це цуценята.
А що їдять песики? Вони полюбляють їсти все, що дасть їм господар. Але ще вони дуже люблять погризти смачну кістку. А клубочок котиться далі й далі. Цікаво, до кого він докотиться? А це ми відгадаємо із загадки. Ця тварина каже «ме». Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Козу. Молодці дітки. А де ж живе коза? А коза живе на фермі, у хліву. А як називають дитинчат кози? Так, козенята. А що ж полюбляють їсти кози? Вони полюбляють їсти зелену смачну траву. А ще вони люблять їсти морковку, капусту, бурячок. Покотився наш клубочок далі. А до кого він нас приведе, ми здогадаємося із загадки. Хто пасеться на лужку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. А де живе корова? А корова живе у хліву, на фермі. А хто ж народжується у корови? Як називають люди дитинку корови? Телятко. А що їсть корова? Так, смачну траву. Вона її дуже любить. Ну що ж, дітки, ідемо далі за клубочком. І цього разу він прикотився до якоїсь великої загорожі. Дітки, вам цікаво, хто тут мешкає? Я загадаю загадку, а ви відгадаєте. Здавна людям допомагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі Кінь. А де живе кінь? Будинок коня називається конюшня. А як же люди називають дитинчат коней? Лоша. А що ж полюбляє кінь їсти? Коні їдять траву і овес. Ой, дітки, давайте швидше. Наш клубочок знову покотився далі. Погляньте, на яку квіткову галявину прикотився клубочок. Хто ж тут мешкає? Загадаю загадку, і ви її швиденько відгадаєте. Коротенькі ноги, за витками роги, шерсть м'яка і густа, і курдюк замість хвоста. Це баран. А де живе баранчик? Баранчик живе на фермі у хліву. А як називають дитинку баранчика? Та це ж ягнята. А що ж любить їсти баран? Звісно ж, траву. Ідем далі за клубочком. І куди це він нас цього разу привів? Якась калюжа. А хто тут мешкає? Відгадайте із загадки. Хоч нічого не згубила, увесь час чогось шука. Все довкола перерила, угадайте, хто така? Молодці, дітки, це ж свиня. А де живе свиня? Вона живе у хліву на фермі. А як же називають дитинчат свинки? Поросята. А що ж вони полюбляють їсти? Вони люблять все, що дасть господар. І картоплю, і гарбуз, і буряк, і морковку. Свинка любить все. Ну от ми й наздогнали клубочка, який подарував нам цікаву прогулянку серед свійських тварин. Я гадаю, вам сподобалося і ви дізналися багато цікавого. А зараз пора прощатися, дітки. На все добре!